Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України розпочинаємо <clears throat> черговий урок біології в дев'ятому класі. І ми продовжуємо вивчати хімічний склад клітини. Сьогодні ми спробуємо частково хоча б дати відповідь на питання, яке, е, безумовно, турбує біологію, це чому е, діти успадковують ознаки від своїх батьків. Тема нашого сьогоднішнього уроку – нуклеїнові кислоти. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з нуклеїновими кислотами. Отже, ми розпочинаємо. І так, маємо розпочати з того, що ж таке нуклеїнові кислоти. Нуклеїнові кислоти – це біополімери, мономерами яких є нуклеотиди. Отже, всі нуклеїнові кислоти складаються з нуклеотидів. Що ж тоді в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році з ядер лейкоцитів ран людини в результаті досліджень швейцарський хімік Фрідріх Мішер винайшов ці унікальні за своєю будовою і за своєю функціями хімічні речовини, які називаються нуклеїнові кислоти. Треба сказати, що, вивчаючи склад деяких клітин, учений відкрив спочатку невідому речовину біологічного походження, яка істотно відрізнялася від відомих на той час білків, жирів і вуглеводів. Він назвав цю речовину нуклеїном, оскільки виділив її з ядра клітини. В результаті цього і е, виникли, е, з'явилося уявлення про нуклеїнові кислоти. Що ж відомо на сьогодні? А на сьогодні відомо, що нуклеїнові кислоти, повторюся, це полімери, мономерами яких є нуклеотиди. Отже, нуклеотид – це органічна речовина, яка складається з вуглеводу, залишку ортофосфорної кислоти та азотистої основи. Отже, давайте ще раз. Нуклеотид – основна складова нуклеїнових кислот. Вона складається з нітрогеновмісного або фосфатного залишку, вуглеводу, це може бути рибоза або дезоксирибоза, і азотистої основи. З цим, я думаю, зрозуміло. Рухаємося далі. Всі нуклеотиди мають в своєму складі вуглевод, залишок фосфатної кислоти. Але відрізняються одні, вони одне від одного саме азотистою, азотистою основою.
Виділяють в нуклеїнових кислотах п'ять типів азотистих основ. Це аденін, позначається латинською великою буквою А, гуанін позначається великою, позначається буквою Г, тимін позначається буквою Т і цитозин позначається буквою С, а також урацил. Давайте розглянемо, які ж бувають нуклеїнові кислоти. Розрізняють два типи нуклеїнових кислот. Дезоксирибонуклеїнова кислота, скорочено Д Н К. І саме ця кислота зберігає генетичну інформацію про функцію і будови організму. І рибонуклеїнова кислота, скорочено Р Н К, яка бере участь у процесах передачі генетичної інформації та біосинтезі білка в клітинах. Треба сказати, що саме дезоксирибонуклеїнова кислота містить всю спадкову інформацію, яка в результаті поділу клітини передається від батьківської клітини до дочірньої. Саме в цьому і полягає одна із причин того, чому ми схожі на своїх батьків. Вся інформація закодована в дезоксирибонуклеїновій кислоті. Рухаємося далі. Що ж являє собою молекула Д Н К? Якщо ми уважненько подивимося на цей малюночок, то ми побачимо, що молекула Д Н К являє собою лінійну структуру. Складається вона з двох таких е, частинок, які спірально закручені одна навколо одної. Подивіться, будь ласка, ось у нас фрагмент молекули дезоксирибонуклеїнової кислоти або, е, або Д Н К. Цю рентгенограму у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році ем, отримав англійський фізик Моріс Уілкінс. Потім, пізніше трошки, Розалін Франклін та інші встановили параметри молекули Д Н К. Вони визначили, що відстані між сусідніми нуклеотидами, які є складовими молекули Д Н К, становить десь нуль цілих тридцять чотири сотих нанометра, а один виток містить десять пар нуклеотидів, і їх довжина три цілих чотири десятих нанометра. Сам же діаметр молекули Д Н К складає всього два нанометра. Рухаємося далі. Як же розміщуються азотисті основи, про які ми говорили? І, власне, які азотисті основи входять до складу Д Н К? До складу Д Н К входять нуклеотиди, які мають чотири типи азотистих основ: аденін, тимін, гуанін і цитозин. У тисяча дев'ятсот п'ятому році вчений Едвін Чаргаф встановив, що число аденіну і тиміну дорівнює сумі гуаніну і цитозину. Це твердження отримало назву правила Чаргафа. Аденін і тимін – це пуринові основ, азотисті основи, а гуанін і цитозин – це піримідинові азотисті основи. Так ось, Чаргаф визначив, що сума е, пуринових основ, тобто аденіну і тиміну, в нуклеотидах завжди дорівнює сумі піримідинових основ, тобто гуаніну і цитозину. Це правило, повторюся, ще раз називається правилом Чаргафа. А ще цей вчений встановив принцип комплементарності. Що ж таке комплементарність? Якщо ми з латинської мови перекладемо дослівно слово комплементарність, означає доповнення. Це хімічна і геометрична відповідність структур один одному. Комплементарні азотисті основи відповідають одна одній герметично і за розмірами, і за формою, як ви бачите на малюнку, і підходять одне до одного, як ключ до замка. Існує певна закономірність, що напроти аденіну завжди стоїть азотиста основа тимін, напроти гуаніну завжди стоїть цитозин. Тобто тимін, аденін і гуанін і цитозин комплементарні одні одному. Єдина різниця, що в молекулі дезоксирибонуклеїнової кислоти або Д Н К між цими азотистими основами виникають водневі зв'язки. Між аденіном і тиміном два водневі зв'язки ось показано, а між гуаніном і цитозином три водневі зв'язки. Рухаємося далі. Далі ми з вами переходимо до будови молекули рибонуклеїнової кислоти або Р Н К. На малюнку видно, що молекула Р Н К являє собою лінійну таку спіраль. Е, тільки така спіраль одна. Якщо в молекулі Д Н К їх дві, ми з вами говорили, та, якщо повернутися ось до цього малюночка, подивіться, давайте я повернуся ще раз. Подивіться, в молекулі Д Н К цих ланцюжка дві, два, то в молекулі рибонуклеїнової кислоти такий ланцюжок тільки один. Подивіться, будь ласка, ось він. Так само спірально закручений. І в молекулі дезоксирибонуклеїнової кислоти, я забув вам сказати, там вуглевод дезоксирибоза, а в молекулі рибонуклеїнової кислоти вуглевод називається рибоза. Принцип сполучення нуклеотидів у полінуклеотидний ланцюг тут такий самий, як і в молекулі Д Н К. Залишки рибози одного нуклеотиду з'єднуються з кисневим, кисневим містком залишком фосфорної кислоти другого нуклеотиду. В утворенні кожного нуклеотиду бере участь як пуринова основа, так і піримідинова основа. Але є, друзі, відмінність. Подивіться, якщо в молекулі Д Н К Так само чотири азотисті основи, як в Д Н К, так само в Р Н К. Але якщо в молекулі е, Д Н К склад азотистих основ наступний, ми говорили: аденін, тимін, гуанін і цитозин, то в молекулі Р Н К замість цитозину знаходиться азотиста основа урацил. Це ще одна відмінність, яка відрізняє молекулу рибонуклеїнової кислоти від молекули дезоксирибонуклеїнової кислоти. Тобто, крім того, що вони відрізняються між собою вуглеводом, дезоксирибонуклеїнової кислоти вуглевод дезоксирибоза, а в рибонуклеїнової кислоти рибоза, вони ще відрізняються однією азотистою основою. В дезоксирибонуклеїновій кислоті цитозин, а в рибонуклеїновій кислоті замість цитозину стоїть урацил. Але цей урацил комплементарний гуаніну. Так само, як цитозин комплементарний гуаніну в молекулі Д Н К, так само урацил комплементарний гуаніну в молекулі рибонуклеїнової кислоти. Думаю, з цим зрозуміло. Ми з вами говорили уже про те, що основна функція Д Н К – це збереження спадкової інформації про будову і функції організму. Рибонуклеїнова кислота виконує дуже багато функцій, тому розрізняють три основні види рибонуклеїнової кислоти. Перший вид – це інформаційна або матрична Р Н К. Роль цієї інформаційної або І Р Н К, як її ще називають, це перенесення генетичної інформації від молекули Д Н К до місця синтезу білка і безпосередня участь у синтезі білкових молекул. Тобто, по суті, один ланцюг інформаційної Р Н К є копією одного з ланцюгів дезоксирибонуклеїнової кислоти. І формується ця копія в процесі біосинтезу білка. Получається, що одна із, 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 значить, частин Д Н К є матрицею для утворення інформаційної рибонуклеїнової кислоти, яка е, зчитує всю інформацію з Д Н К і відправляє цю інформацію для біосинтезу білка. Получається, що е, синтезуються ті самі білки. Я думаю, що з цим більш-менш, ну, якби зрозуміло, да? Друга – це транспортна Р Н К. А вже сама назва говорить про те, що Т Р Н К, які скорочено називають, переносить амінокислоти до рибосом. Рибосом – це такі органели клітини, де відбувається синтез білка. Кожен вид транспортної рибонуклеїнової кислоти високоспецифічний, тобто він переносить конкретну амінокислоту. Не може бути так, що одна там транспортна Р Н К переносить декілька, тільки одну амінокислоту.
Врешті-решт є рибосомальна рибонуклеїнова кислота або Р Р Н К. Це найбільша рибонуклеїнова кислота серед усіх. Складається від трьох до п'яти тисяч нуклеотидів, і вона є складовою рибосом. Разом з білками вона забезпечує певне розташування інформаційної рибонуклеїнової кислоти і транспортної рибонуклеїнової кислоти під час синтезу білкової молекули. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з нуклеїновими кислотами, розглянули їх будову і основні функції. У мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. Бажаю вам здоров'я. Не забувайте, що все буде Україна. Урок закінчено. До побачення.